Другу добу криворізька природа немов у своєрідній кріокамері.
Давно такого не бачив. Це, мабуть, було, коли мені було ще в школу ходив. <laughs> А так, ну красиво ж. Нормально. Головне, що тут, щоб було нормально, а там все. То таке.
Зовсім інші емоції, коли крижані дерева та гілки під ногами. З об'єктивних причин така картина нині не рідкість.
Дерев і гілок загалом впало більш ніж 700-800 одиниць, тому що ми досі ще рахуємо кількість. І, на жаль, це відбувалося в тому числі і на прибудинкових територіях. Знову ж таки, хотілося б відмітити роботу управительських компаній, які оперативно вийшли на ранок, відпрацювали посипковим матеріалом прибудинкової території і розпочали роботу вже по прибиранню саме по гілок та дерев, які впали. На даний час робота продовжується.
На цій прибудинковій території у металургійному районі спеціалістам знадобилася вишка. Крок за кроком прохід до будинку звільняється від гілок, які нависали над головами перехожих.
Впало в металургійному районі у нас 122 дерева. Зараз повністю подрядчиків підключили, і вони працюють по розпилу дерев, прибиранню і великих гілок. Підрядники розпил зроблять. Потім будемо заказувати транспорт, трактори, машини задействувати і вивозити всі гілки.
Дерева та великі гілки на Сонячному теж не витримали перевірку негодою. Роботи комунальникам вистачає.
Я тут год уже, я перший раз бачу, що дерева падають. Перший раз. Зараз падають, убирають. Все устраивает, дорожки посыпаны, все хорошо.
Через негоду вчора залишилися без світла тисячі людей.
За фактом негоди, на жаль, у нас було зупинено електропостачання на близько 15 тисяч абонентів з боку ДТЕКу. Хочу сказати, що на даний час залишилось лише 1700 абонентів, які поки ще залишаються без електроенергії, і посилені бригади, 18 одиниць бригад ДТЕК виконують роботи по відновленню.
Проблеми з електроенергією тимчасово вплинули і на наявність тепла в будинках у деяких частинах міста.
Були змушені припинити електропостачання на 9 котелень міста, 8 котелень з яких це котельні комунального підприємства і одна котельня – це котельня приватного надавача послуг центрального опалення Дніпровське регіональне управління будівництва.
Оперативно були предприйняті всі необхідні заходи керівниками підприємства, технічними службами задля того, щоб котельні перейшли на роботу від дизель-генераторних установок. І за фактом спільної праці як технічних робітників комунальних підприємств, так і ДТЕК, на даний час залишається лише три котельні, які ще працюють від дизель-генераторної установки. Всі інші працюють вже по постійній схемі електропостачання.
Робота над ліквідацією наслідків негоди триває. Олег Хендриксон, Іван Проводов, Андрій Славний, Денис Захаров. Цей день.